Пам'ятаю, мені вісімнадцять років, косу мені дали, на покос нас гнали. І та батько мій як косу ніс, він так кричав, щоб ми здалека, якось так було то, а нам дали косу на покос. Поїхали ми на той покос, та де ми вміємо косити, та там ну, ну, вчили ніби нас. Ну, але то такі косарі з нас були, боже. <clears throat> Ну і та кумарня така, ще мушкара. Воно так залазило. Ми всі в штанах ходили. Ще там внучки забивали, бо де шкарпеток і не було, і там навіть і де купити не було. Ті кірзаки тут давали, але малих розмірів, я малу ногу, а малих розмірів не було. Тільки великі, я все впадала, зачіпала за ті всякі. Боже, як се нагадаю, все казала, я сі втоплю, я не хочу тут жити, тут так мене наші хлопці, дівчата пільнували, бо я ніде сама не відлучалася від них, щоб я разом з ними бо переживала.